Дітки, привіт! Розглянемо сьогодні урок математики, як я і обіцяла. Наступну тему розглядаємо, дев'яносто шоста дев'яносто сьома сторіночка. Та у нас цікава тема якраз із задачами. Ви помітили, на минулому році ми задачами не працювали. Ось зараз якраз ця тема. Тут нічого важкого і також буде домашнє завдання. Так? Ось у нас найперше можемо розглянути. Зістав задачі один і два, чи матимуть вони однакове розв'язання? Ну, це ми зараз перевіримо. Тож, перша задача. Ведмедик Пух з'їв вісім горнят меду, що становить одну четверту його запасів. Скільки всього горнят меду запас ведмедик? Давайте бути уважнішими. Так, а, можемо скласти невеличкий короткий запис, та от так на черновичку складу, так. Можете також попрацювати на черновичку, тобто у робочий зошит можна не записувати, але, звісно, якщо є бажання, то запишіть робочий зошит, буде не зайвим. Тобто один ми беремо вісім горнят меду. Отак от, вісім горнят. Що становить одну четверту його запасів. Перевіряємо, чи правильні записи. Уважно. Так? Ведмедик Пух з'їв вісім горнят меду, що становить одну четверту його запасів. Скільки всього горнят меду запас ведмедик? Тобто один вісім горнят, і можу я записати одна четверта тире невідомо. Чи, можливо, щось неправильно в цьому записі? Вірно, дітки, неправильно. От зараз згадуємо, тому, чому? Тому що ми знаходимо е, ціле, так, а знаючи його частинку. Значить, це в нас буде неправильний короткий запис. Ми ціле не знаємо, але ми знаємо його частинку. Одна четверта тире вісім горнят. Оце буде вірний короткий запис. Він нас питається, скільки ще того всього меду. Так, тож, як будемо вирішувати? Ми знаходимо ціле, згадуємо. А щоб знайти ціле, нам треба ось помножити. Значить, у нас буде такий приклад, тут можна написати так, розв'язання, розв'язання, дуже швидко пишу. І у нас буде такий приклад. вісім помножити на чотири, та й скільки дорівнює, дітки? Уважно будьте, будьте уважні. І отут от буде горнят. Самостійно говоримо, скільки дорівнює, згадуємо таблицю множення, це обов'язково. Тож, друга задача. У ведмедика Пуха в шафі було вісім горнят меду. Згодом одна четверта цих запасів він сховав у погріб. Скільки горнят меду ведмедик сховав у погріб? А отут уже уважно поглянули. Чи нам сказано, скільки всього було горнят меду? Так, ось оце і буде це ціле. Нам сказано, що в шафі було вісім горнят меду. Якраз тепер, тут напишу відповідь, так, відповідь. От якраз тепер ми знаємо, що це буде вісім горнят ціле.
А питається, і сказано, що одну четверту він сховав у погріб. Дивіться, одну четверту у погріб. Ми не знаємо, скільки це одна четверта. І питання, скільки горнят меду е, сховав у погріб. Тобто одну четверту, це скільки він сховав, ми не знаємо. Оце буде якраз вірний короткий запис. Дивіться, який він коротенький, який він цікавий. Тут ми можемо написати розв'язання і вирішити. А як нам знайти частинку від цілого, діти? Треба що зробити? Ціле поділити, тобто ось у нас буде перша дія, вісім поділити на чотири, скільки буде? Діти, уважно самі згадуйте, от я зараз навіть писати не буду, ви самі згадуєте. І оце те, що ми знайдемо, це і буде частинка, та оця одна четверта, це і буде те, що він сховав у погріб. Тобто, дивіться, задачі не мають однакове розв'язання. Ось ми даємо відповідь на це питання. Вони не мають однакове розв'язання. Ми дуже просто, дуже легко, це зараз так запис у, корот... у черновичку. Далі ось ми можемо поглянути третю задачу. Дивіться, третю задачу. Вона дуже схожа на другу. У ведмедика Пуха в шафі було вісім горнят меду. Так? Згодом одну четверту цих запасів він сховав у погріб. Скільки горнят меду ведмедик залишив у шафі? Схоже на цю задачу? Так, але дивимося, що тут різниця. Да? Що тут неоднакове? Ми знаходимо, погляньте уважно. Так, ми е, дуже схожий короткий запис, але вже питається не скільки горнят меду ведмедик сховав у погріб, так? Тобто не оцю одну четверту, скільки це буде, а скільки горнят меду в нього залишилось у шафі. Це означає, що спочатку ми знаходимо одну четверту, ми вже знаємо, як її знайти. І потім від цього всього віднімаємо оце число, вісім поділити на чотири, скільки буде, дітки? Буде два. вісім відняти два, тобто два – це те число, яке він сховав у погріб, та? два горнятка. вісім віднімаємо два, це у нас скільки буде? шість. І оце шість і буде відповіддю, адже шість залишилось у шафі. Тобто дивіться, яка у нас різна, та, різні схеми, різні задачі. Коротко проглянули це, дітки. Якщо щось не зрозуміло, ще раз ввімкнули відео, ще раз перечитали самостійно. Нам пропонують а, з вами зіставити ще дві задачі. Так, дивіться, у ведмедика Пуха в шафі було вісім горнят меду. Після того, як кілька горнят він сховав у погріб, у шафі залишилась одна четверта запасів. Скільки горнят вед... меду ведмедик сховав у погріб? Тож, давайте розбиратись, також можна на чорновичку попрацювати. Та зараз перегорну собі сторіночку. Було вісім горнят меду, тобто всього. Угу. Окей, оця одиниця, це в нас буде вісім іти, та вісім горнят. Після того, як кілька горнят він сховав у погріб, ми не знаємо, скільки він сховав. У шафі лишилось одна четверта запасів.
Угу. Скільки гор, е, горнят меду ведмедик сховав у погріб? Тобто далі подумайте, як у нас буде йти короткий запис. Скільки горнят меду сховав у погріб? Одна четверта – це у нас у цьому залишилось, у шафі. Ось у нас одна четверта, невідомо, скільки в шафі залишилось, і питання, скільки він сховав у погріб. Тобто, отут можна написати «сховав», невідомо. Ось у нас два знака питання, вже ми знаємо, що в нас буде у задачі дві дії. Тож, у нас перша дія, що нам треба знайти? Ну, для початку знайдемо одну четверту, так? Скільки в нього в тій шафі залишилось. Як знайдемо одну четверту? Ми частинку від числа. Треба поділити вісім ділимо на чотири, це в нас дорівнює два горнятка. Тобто два горнятка, та, у шафі залишилось. І питання, скільки меду ведмедик сховав у погріб. То яка ж буде в нас е, друга дія? Та, ми вісім віднімаємо два, дорівнює шість. І в нас відповідь. шість горнят меду сховав у погріб. І ось таким чином дуже просто і попробуйте порівняти четверту і третю задачу. Так? Відповідь буде, яка в нас різна чи однакова буде відповідь? Подивіться. Так. Там одна четверта. Це було скільки? Це було два, і вони були у погрібі. У шафі залишилось що? Шість горнят меду. Тут у нас також, дивіться, одна четверта – це два, і вони були у шафі, а у погріб він сховав шість. Тобто просто змінюється місце. Але, в принципі, в нас задачі однаково розв'язуються. Ви помітили? Все однаково розв'язується, просто ту задачу ми не записували. Тож, дітки, таким чином ми швиденько все розглянули. Тож у нас ось залишається четверта і п'ята задачі, які треба порівняти. Давайте спробуємо. Ведмедик Пух планував з'їсти за місяць вісім горнят меду. Він просто планував. А з'їв на одну четверту горнят більше, ніж план... запланував. Скількома горнятами меду поласував ведмедик упродовж місяця? Угу. Здається, що дуже складно. Давайте спробуємо просто вирішити зараз. Планував з'їсти вісім горнят меду. Ну, в принципі, у нас така сама буде короткий запис, так? один вісім тих горнят. З'їв одну четверту. Сказано не просто одну четверту, а на одну четверту більше, ніж запланував. Ну, в принципі, тут в короткому записі ми так і можемо і записати, що він з'їв тире, а невідомо, але на одну четверту більше, І я навіть, дивіться, я так схематично поставлю такий, таку стрілочку, яка буде означати, що більше, ніж запланував. Так. Питання, скількома горнятами меду поласував ведмедик упродовж місяця? Так. А, поласував, можна сказати. Ну, ми вже написали з'їв. Так? А тобто з'їв на одну четверту. Ми коли знайдемо оце з'їв, то ми, в принципі, дізнаємося, скільки він з'їв всього. Так? Ми, ми дізнаємося, скільки ось він впродовж місяця тих з'їв. І як же нам дізнатися? На одну четверту більше. Тобто, дивіться, в нас всього вісім горнят, а з'їв на одну четверту горнят більше. Тобто, дивіться, нам треба знайти одну четверту від восьми, а це ми вже знаємо. От у нас буде розв'язання, я так коротко напишу. Перше, ми одну четверту маємо взагалі знайти, тобто вісім а поділити на чотири дорівнює два. Ми одну четверту від тих горнят знайшли, два горняти. А тепер якраз оцю умову, що з'їв скільки? Сказано, що на одну четверту більше, на це у нас знак плюс, додавання, на одну четверту більше. Він планував спочатку вісім, значить ми пишемо вісім додати оце два. два це в нас одна четверта якраз буде. вісім додати два дорівнює десять горнят. Відповідь, дітки. Продовж місяця ведмедик поласував десятьма горнятами меду. І ось навіть нам дані ось такі от приклади, і ми можемо з вами подивитися, який із цих прикладів нам підходить. Чи правильно ми з вами вирішили. Уважно поглянули, чи правильно ми з вами вирішили. Таким чином, у нас ось пропонуються різні варіанти. А, ну, ми, напевно, оберемо все-таки саме вираз, та, тому що у нас нема тут двох правильних варіантів. вісім поділити на чотири – це правильно, але другої дії нема, то обираємо ми вираз. Який же вираз нам підійде? Поглянули уважно, у нас були такі дії. То нам підійде вісім, додати вісім, поділити на чотири. Та ось наш вираз нам потрібний. Ми перейшлися коротко по всіх задачах. Будь ласка, самостійно ще раз перечитайте ці задачі, саме як звучать їхні умови, тому що далі будуть самостійні роботи, ми в них працюємо. І домашнє завдання буде вправа номер чотири. Тобто ви робите у це ж домашнє завдання. Ви за сьогоднішнє число пишете, там у нас було вже два, дві вправи було, та саме на дев'яносто четвертій дев'яносто п'ятій сторінці, тепер буде ще вправа номер чотири, та на сторінці дев'яносто сім номер буде чотири. Так, тут просто вирішити приклади. Так, дітки, зверніть увагу, навіть не задачу, а приклади. А задачі розглянули усно і будьте дуже уважні.